Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні 12 серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Renault Kangoo, 18 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 100, 150 пробігу, 9200 ціна і контакти. Ось тут контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic. 18 рік, 93 тисячі пробігу, 17 тисяч ціна, 1,6 дизель, контакти до власника присутні. Довга база бачу. Парктроніки, фаркоп є, ззаді розпашонка. Бокові дверки присутні. Вантажний Citroen Jumpy. 18 рік, 175 пробігу, 15 200 ціна, 2-літровий дизельний двигун на механіці, контакти присутні. Заглянемо по салону. Так, бокова дверка з правої сторони є. Позаду у нас розпашонка в народі. Так, парктроніки, фаркоп є. Так, бокова дверка лише одна справа. Volkswagen Caddy. 2008 рік, 231 тисяча пробігу, 8100 ціна, 2-літровий бензиновий двигун з газовим обладнанням, коробка механічна, контакти присутні. Так, по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, є така гарна машинка Mercedes Viano. Який рік?
2007.
Сьомий рік, оригінальний пасажир. Зараз власник розкаже про цю машинку.
Так, це Віано є.
Viano, так.
Так.
Сьомий рік, двигун 2,2 CDI.
2,2 CDI.
Який тут пробіг?
337.
337 пробіг. Ціна на віддачу?
10 700.
10 700 буде ціна на віддачу. Кого цікавить більше інформації, власник зараз продиктує номер телефону і ви собі все уточните. Продиктуйте, будь ласка.
067 959 6161.
Так, запам'ятали. Я показую зараз вам по салону. Так, по салону дивимось. Салон комбінований, шкіра, тканина. Так, все в оригіналі. Тут у нас холодильник.
Ні, тут така полочка, там столик розкладається, та, якщо там, знаєш, я знаю.
Ага, полочка, столик, так? Ага, супер, клас.
Типу, знімається там.
Добре. Покажу ще по колу. Ось такий мерседесик в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Fiat Doblo. 10 рік, 187 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 7200 ціна, механічна коробка передач. Контакти ось тут присутні. Довга база. На жаль, зачинено. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте.
Забрати можу.
Так, свіжо пригнаний 314 Mercedes вантажний, 19 рік, 226 тисяч пробігу, 24 700 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка,
3,5 тонни.
3,5 тонни. Значить, контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Так, по салону. Мультикермо бачимо присутні. Зараз ще покажемо буду, щоб ви вже бачили повністю.
Ще такий самий їде з повним магнітофоном.
Кого цікавить, взагалі по бусах, пригон бусів, звертайтеся. Власник займається такими машинами. Ви займаєтесь такими машинами, правильно? Так, отак виглядає Буда. Кого цікавить якісь інші вантажні автомобілі, звертайтеся. Людина вам все покаже, допоможе, проконсультує, прижене.
Але автомобілі від 3,5 тонн.
Від 3,5 тонн, так? Так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 2006 рік, 212 пробігу, 6777 ціна, двигун 1,4 бензин, механічна коробка, контакти присутні.
Так, все бачу в оригіналі, 7 місць. Volkswagen T5. 2007 рік, 331 тисяча пробігу, 10 900 ціна, 1,9 дизель, каравела оригінальна. Більше інформації треба уточнити. А є контакт по цьому бусику? До кого звертатись?
А ви що, зняли цю? Там була?
Так, по цих телефонах можна звертатися щодо купівлі Т5. Volkswagen T4. Так, тут у нас 98 рік, 400 тисяч пробігу, Каравела 2,5 газ, бензин, 6700 ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Оригінальні сидіння, тут також легенько заглянемо. Так, вам не видно, я бачу. Сидіння всі присутні, запасне колесо тут вмонтоване. Більше інформації по телефону. Volkswagen Crafter. 15 рік, 333 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка, рефрижератор, 12 200 ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Так, і з іншого боку також вам покажу. Більше інформації уточнюйте.